Не виняток, що лінія фортифікації, яку планують вибудувати, вона десь в цьому напрямку, цьому принаймні сприятиме. Те, що Україна будуватиме захисні потужні споруди на найбільш загрозливих напрямках, приблизно тижня-півтора, як тому оголосили дуже гучно. Щось будуватимуть на Донеччині, щось на Запоріжжі, щось на найбільш загрозливих, як вважають, Куп'янсько-Лиманському напрямку. З іншого боку, от побудована московитами довжелезна така оця лінія оборони на тимчасово окупованій території. Ну, хочемо ми того чи ні, принаймні моя точка зору, вона довела щонайменше свою ефективність. Да? З іншого боку, були деякі приклади в історії побудови потужних ліній фортифікації. Зараз мету озвучив головком Зеленський, напевно, що не наодинці вона ідея ця йому прийшла. Інша річ, чому тільки зараз. Наша от Маргарита Потапова, вона взяла трохи історії давньої, трохи історії не такої далекої, все це проаналізувала і трохи міркувань про майбутнє фортифікаційне України. Давайте от глянемо, що з того вийшло.
Українські війська другий рік поспіль заманюють росіян у природну пастку, змушуючи окупантів атакувати саме взимку. Це найскладніший сезон для ведення бойових дій в усі часи і для всіх армій світу. Погода не обирає фаворитів у війнах, а тому українським військам теж слід зважати на примхи зими. Тримати активну оборону в умовах негоди, морозних ночей, постійних штурмів росіян – завдання із зірочкою. Столичні волонтери плетуть сотні тисяч квадратних метрів маскувальних сіток. Зараз в білих кольорах, аби приховати від очей ворога закопану нашу важку техніку, гармати й бліндажі.
Коли летить квадрокоптер, то він бачить, де накопано. А якщо це прикрити сіточкою, то воно не видно, що там є. І можна собі тихенько зробити засідку. Це дуже важливі речі, які допомагають скрити від їх очей нашу техніку, наших бійців, а це життя. Це важливо.
Копати оборонні укріплення під постійними обстрілами ворожої артилерії. На Харківщині посилено зводять фортифікаційні споруди на відстані від 1 до 3 кілометрів від ворожих позицій. Оборонні лінії посилюють на трьох напрямках півночі Харківщини. Це Куп'янський, Лиманський та поблизу Борової. Окрім постійних боїв на передньому краю, інженерні війська, попри смертельну небезпеку, активно працюють над зведенням нових оборонних укріплень на цьому напрямку.
Будівництво таких споруд – це окрема фактично спецоперація. Ми і вночі працюємо, тому що ворог одразу б'є по будівельній техніці і по нашим працівникам також.
Окрім нових укріплень з мінними загородженнями, бліндажів та протитанкових ровів, оборона має бути у 2 чи 3 рубежі на кожній позиції, мінімум 2 вогневі точки для кулеметників, позиції з укріпленими дотами та виставлена артилерія на відстані до 10 кілометрів від передових рубежів. Це базові правила зведення оборонних укріплень. Та російсько-українська війна показує, ворога треба дивувати і шукати несподівані ходи.
Ті, що відступали потім назад, ну вже намагались вплав перепливти річку Сіверський Донець. Вода була холодна, водовири.
І вони тупо тонули.
Атака по книжці без урахувань ситуації в виконанні російських військ, яка увійшла в історію як найганебніша. Це минулорічний розгром під Білогорівкою. Тоді українські війська тримали під повним вогневим контролем природну перепону – Сіверський Донець. Наші вояки спалили більше сотні одиниць броні та знищили два ворожі батальйони. Це близько тисячі росіян. Яскравий приклад того, як найбільша річка Сходу стала найкращим оборонним укріпленням для наших військ. Після успішного українського контрнаступу на Харківщині та Херсонщині у росіян був час окопатись. Зуби дракона, щільні міні-загородження та ворожі норячі тунелі. Лінія забутого росіянами генерала Суровікіна стоїть і досі. Наші війська змогли прорвати на ділянці у півдесятки кілометрів лишень першу позицію головної лінії ворожої оборони на Токмацькому напрямку. Сподівання на швидке і безкровне просування українських військ без достатньої кількості снарядів, підтримки авіації та протимінних тралів виявились марними. Дива тут не сталося. Українські оборонці роблять висновки та укріплюються на всіх напрямках.
В цьому місці висота бетонного паркану 5-6 метрів, зверху встановлена ягоза, що перешкоджає руху живої сили противника.
Бетонна стіна з колючим дротом, протитанковий рів та кілька рядів зубів дракона. Це Волинь, білорусько-український кордон. Ці фортифікації мають дати час для підтягування резервів та мобілізації сил і засобів в разі масованого наступу по цьому напрямку. Попри обстріли ворожої артилерії, будівельні роботи тривають на Чернігівщині, Сумщині та Харківщині.
Потрібно мати такі споруди, які би зупинили, по-перше, російську піхоту, по-друге, російську бронетехніку, а по-третє, зупинили б використання російської авіації, ну і відповідно ракетних озброєнь.
Найвідомішими прикладами системи потужних залізобетонних фортифікацій минулого століття фахівці згадують дві. Перша – це лінія Маннергейма, названа на честь тодішнього маршала, побудована Фінляндією. Вона проходила поруч з радянським кордоном, 135 кілометрів протяжністю та 90 кілометрів глибиною. Лінія Маннергейма мала довготермінові та деревоземляні вогневі споруди, які були здатні витримати пряме попадання 152-міліметрових снарядів. Друга лінія Можено – система французьких укріплень довжиною понад 1000 кілометрів, яка протягувалася від Італії до Швейцарії на півдні та до Бельгії на півночі. В неї входили 4 десятки дотів, 70 бункерів, півтисячі артилерійських та піхотних блоків та численні бліндажі та пункти спостереження. Ця оборонна споруда мала зупинити німців. Та, як показала історія, в обох випадках ці фортифікаційні споруди були прорвані, хоч і виграли час для тилу.
Інженерні облаштування, хоч п'ятиметровий рів, вони тільки стримають ворога. А відповідь і відбити атаку можуть дати тільки боєздатні сили оборони.
Мотивація війська, значні військові ресурси і кмітливість та вигадливість командирів. Перед цими чинниками не встоїть жоден ворожий мур. І це українські бійці добре знають, а тому ретельно планують свої операції, виходячи в першу чергу з власних спроможностей та зі збереженням життів наших воїнів. Маргарита Потапова, Оксана Ткаченко, Анатолій Корб, Спецкор, оперативний черговий марафон. Єдині новини.
Олександре, найперше, що хочеться запитати, чи не запізно все це?
Скажу так, запізно чи ні, вам ніхто не відповість на це питання за однієї тільки причини. Ми не знаємо, коли взагалі розпочалась підготовка цих ліній оборони. Бо ми з вами говорили про Лимано-Куп'янську вісь, а коли було саме досягнення, ми вийшли на саме ті рубежі, про які ми зараз говоримо. Ми вийшли на ці рубежі в 2022 році, наприкінці літа, на початку вересня, так, восени.
Ну, восени, да.
Але росіяни намагаються з кінця травня, початку червня цього року наступати саме в цих напрямках, використовуючи ресурс одразу двох груп військ. І не можуть цього зробити. Відповідь яка? Тобто вони наступають в районі, де нема лінії оборони і не можуть його прорвати. Там є лінії оборони. Про які саме, про них, звісно ж, ніхто не говорить. Але загально те, що ми повинні закріплюватись, формувати, безумовно, як на кордоні з Росією, на кордоні з Білоруссю, так і вздовж лінії боєзіткнення, доповнені лінії оборони, безумовно. Тому зараз це все ж таки, якщо про це говорять відкрито, це ще не факт, що це розпочинається тільки зараз.
Буквально от на тижні, знову таки, можливо, трохи раніше, московити заявили про те, що вони будуть модернізовувати програмне забезпечення Су-34 і масово навчатимуть пілотів з метою збільшити інтенсивність застосування бомб з універсальним модулем планування і корекції. Тобто ті такі каби, про які ми говоримо з дня в день. Да? І от, на ваш погляд, це просто так співпало дійсно, що оця наша заява офіційна про побудову і московицька заява про ці каби, тому що, ну, каби – це якраз те, що може долітати в тили плюс-мінус на відносну відстань, де може будуватися лінія оборони. Вони хочуть кабами руйнувати ці наші зусилля.
Не тільки руйнувати, вони намагаються кабами і зупиняти або наші наступальні дії, або проривати наші лінії оборони. Дійсно, це так. І майже в кожній локації, про яку не згадаю, Бахмут, Авдіївка, Запорізька область, Лівобережна Херсонщина, правий берег, усюди саме присутні каби, як один з елементів, яким ми не можемо протидіяти, майже не можемо. Росіяни збільшують кількість. За листопад було взагалі рекордна кількість використано кабів росіянами, і рекордна...
Навіть добові рекорди, здається, були неодноразово впродовж місяця.
І добові рекорди ж на 6 листопада було використано майже 103 каби, а потім був рекорд, якщо не помиляюсь, 25 листопада, це було 120 кабів. Отже, є тенденція на зростання. І у них на сьогодні дві основні надії. В них надія на людський ресурс і в них надія на каби. Іншого в них нема.